Небезпечні для довкілля. Після масових атак росіян на енергетичну інфраструктуру в Україні почалися проблеми з електропостачанням. У домівках прикарпатців світло є лише впродовж 8 годин на добу. Як наслідок, люди почали скуповувати генератори, однак екологи б'ють на сполох. Мовляв, ці пристрої забруднюють навколишнє середовище. То чи справді вони такі шкідливі та чи є альтернатива, з'ясовувала наша Ірина Никорович.
Це, власне, великий павербанк, акумуляторна батарея з можливістю зарядки традиційної, так, від електромережі, але також від сонячних батарей, в кризовій ситуації також від автомобіля. І вони є різної, скажімо, ємкості. Безпосередньо ця дозволяє нам забезпечити електрострумом і роботою, відповідно, виконувати на протязі цілого робочого дня для персоналу.
Коли вимикають світло, від цієї зарядної станції живиться три комп'ютери, розповідає еколог Володимир Шеремета. Це продовжує, дає змогу працювати та не завдавати довкіллю такої шкоди, як от під час роботи генератора.
Понад 200 різних сполук містять вихлопні гази, серед яких вуглекислий газ, чадний газ, оксиди азоту, але також тверді частинки. Фактично мова йде про все те, що містять в собі вихлопні гази автотранспорту з двигунами внутрішнього згоряння, які вже, скажімо, є традиційно таким головним джерелом забруднення атмосферного повітря міст, і зараз до якого додається ще масове використання електрогенераторів.
Тому екологи рекомендують за можливості переходити на зелену електрогенерацію або об'єднуватися та користуватися одним генератором із сусідами замість декількох.
Використання одного генератора кількома домогосподарствами значно екологічніше і економічніше, ніж кожна сім'я собі би придбала окремий прилад. Так? Це щось подібне можемо порівняти з поїздкою до певного пункту п'яти чоловік окремими авто, так, чи коли вони об'єднуються в одну спільну поїздку.
Незважаючи на масове використання генераторів, стан повітря в Івано-Франківську нині у нормі, каже Олексій Трилевський, який винайшов портативну станцію, що аналізує довколишнє середовище.
Це, скоріш за все, пов'язано з хорошими метеорологічними умовами, тому що є вітер і видувається забруднення з міста. Ми маємо досить хорошу ситуацію по якості повітря. Якщо порівнювати з вчорашнім днем, коли в нас вчора був туман, не було вітряної погоди, все забруднення воно накопичувалось, тим більше дрібнодисперсні краплини туману не давали цьому забрудненню поширюватись на великій відстані, воно залишалося там в цьому густому середовищі, то вчора була катастрофічна ситуація.
А ще переконує, у генераторів є й вагомі переваги.
Генератори, вони з одної сторони забруднюють повітря, навколишнє середовище, але з іншої сторони вони генерують цю потрібну електроенергію, Яка потрібна нашим домогосподарствам, щоб вести свою життєдіяльність або вести там свій бізнес. Тобто генератори в цьому вони в кращій позиції, ніж, наприклад, безперебійні джерела живлення, ті, що на акумуляторних батареях.
Хоч акумулятори екологічніші, пояснює чоловік, однак вони збільшують навантаження на й так нестабільну енергосистему країни.
Для того, щоб їх зарядити, фактично на самому акумуляторі ми маємо до 30% втрат. Далі, якщо ми маємо втрати ще й на блоці живлення, який заряджає, це 10% втрат. І ми маємо ще втрати для того, щоб з тих 12 вольт зробити 220 і чистий синус, це десь порядку 15% втрат, то загальна система такого безперебійного джерела живлення має втрати 50%. Тобто людина для того, щоб зарядити свій безперебійник, витрачає на 50% більше електроенергії, яку вона потім зможе здобути.
Саме тому, додає, безперебійні джерела живлення не в змозі замінити генератор на великих підприємствах. Тож поки без генераторів не обійтись, підсумовують експерти. Однак додають, користуватися ними потрібно свідомо, не зловживаючи та лише за нагальної потреби, аби мінімізувати шкоду для довкілля.